Всіх вітаю, з вами Марія. І давайте сьогодні розглядати, хто про вас згадує останнім часом. Ну, побачимо, може, чому людина згадує. Може, ще щось нам філіжаночка покаже. Так, дивіться, по роботі тут є жінка, яка, знаєте, мені вона показана взагалі-то темною фігурою. Людина дуже активна, дуже, знаєте, енергійна така. І тут не тільки про вас, тут людина, яка, якби то от багато кого тримає під контролем. Ну, така, може, в неї ну, посада така, може. Бо взагалі-то вона мені показана як, знаєте, людина, до якої звертаються за ім'ям та по батькові. Але ви якось так, <laughs> знаєте, не сприймаєте дуже так суворо цю людину. Ви вмієте і пожартувати з цією людиною, якось так, знаєте, їй взагалі-то можете помітити, що як цій людині, як вона якась втомлена, як вона якась така не дуже в доброму гуморі. Після спілкування з вами вона інакше починає виглядати, вона, як, знаєте, світліше лице, ну, як посмішка появляється, ви вмієте перемикати цю людину, вмієте її трішечки відволікати від складнощів, і вас сприймає людина ну, легко. Дивіться, якась така ситуація, яка людину цікавить, ваша особиста якась ситуація. Ну, там, наприклад, щось там у вас в сім'ї, ну, там якісь ваші особисті справи. Але вони мають стосунок і до вашої роботи, якось це накладається на вашу роботу. І цікавить людину, як там у вас справи йдуть, бо тут, знаєте, як має плани на вас, але розуміє, що треба буде підлаштуватись. Ну, якось ви так, може, там вам треба зараз працювати там віддалено. Ну, це як тимчасові якісь там ускладнення.
Тимчасові якісь зміни, які, ну, ви як, знаєте, ви як нав'язуєте, ну, не в поганому сенсі, ну, так воно вже йде, що ви, ну, як в цій ситуації кажете, як воно у вас зараз буде. Цікавиться, згадує вас. Щось мене одразу, знаєте, в робочу сферу <laughs> хитнуло сюди, тож давайте тут і будемо розглядати, а потім вже особисте життя там побачимо. Взагалі-то багато людей вас згадують, бо ви якась як ключова фігура на роботі. На вас там багато що зав'язано. Мені тут і чоловіки, і жінки показані, тож я не буду дуже довго розглядати, бо тут є люди, які рідко з вами бачаться. Є тут показаний мені чоловік, який спілкується з вами по роботі, але він як сердечно до вас налаштований. Знаєте, от людина, яка хотіла би бути ближче, ніж робочі стосунки. Не бачу вашої зацікавленості в тій ситуації. Ви якось, знаєте, на відстані тримаєте цю людину від себе. Вам, ну, ви розумієте, ви помічаєте особливе ставлення до себе, але ви не даєте цьому, ну, скажімо, зелене світло. Ви не даєте людині можливість якось там продовжувати свої якісь там такі, знаєте, ну, такі ближче ставлення до вас. Є а тут ще один чоловік, це як не просто там робота, це як в соціумі. Десь ви перетинаєтесь з тією людиною, десь спілкуєтесь. Любить вас зачепити для розмови, бо просто цікаво з вами спілкуватись, цікаво, ви якось розмовляєте цікаво. Людині подобається слухати, як ви говорите. Легко з вами спілкуватись. Взагалі, мені показана більш енергетика людини, знаєте, от як приємна. Ви не налаштовані на такі якісь там скандали, на якісь там, знаєте, коли людина, от що не спитай, вона як огризається. Ні, у вас не таке спілкування з людьми. Мені більш показують людину, яка чуйна, яка і вислухає, і пораду якусь дає, і, знаєте, як От як на вдачу перемикаєте людей, чоловіки так вас для себе уявляють. От людина з легкою вдачею. Жінки є тут у мене, коли, знаєте, є одна жінка, десь спілкуєтесь ви, як по роботі з тією жінкою, вона як вчиться від вас. Ну, от якісь такі манери, якісь ваші вміння вона як копіює для себе, але це не погане щось, це просто от вона взагалі-то світлою людиною показана. Просто їй подобається, як у вас складаються там відносини з оточуючими, як ви вмієте ну, налагодити з людьми спілкування. І ще мені показана людина, це чоловіча статура. Тут питання якесь зависле до вас, щось заморозилось, щось не йде, не розвивається. Якась ситуація, яка. Тут людина, знаєте, як буде шукати прояснень якихось, буде якусь інформацію про вас буде вишукувати, випитувати, щось таке. І тут, як знаєте, як про якусь допомогу взагалі йде мова, але ви не просите про цю допомогу. У вас якась складна ситуація, яка вирішиться, вона тимчасова. Але людина якось буде у когось питати, що може там треба допомога, може там треба щось якось так для вас зробити. Я не бачу вашого спілкування. Я так розумію, що там якась така ситуація у вас, яка взагалі-то, ну, вам вона по плечу, по плечах. Далі. Далі. Хто про вас згадує останнім часом? Тут показана ситуація, коли жінка буде якесь, це взагалі-то на перспективу якась ситуація показана. Буде спілкування з двома людьми. Люди, які, ну, от, Для певних якихось питань вони до вас наблизяться, а далі це ну, щось там своє вирішать і там далі підуть. Одна людина як буде повертатись для вас якесь невирішене питання. Ну, тут просто з однією людиною швидко все влаштується, все буде зроблено. З іншою людиною буде як взагалі-то теж буде зроблено, але трошки з часом. І давайте в особистому житті, кого нам покаже філіжанка. Слухайте, тут якась людина, як індик така, знаєте, як надувається, як, знаєте, от тільки зачепи, буде показувати своє там, свій настрій, ну, так скажімо. Але ж не з вами такі речі робити. Ви так цього індика общипаєте, ви так йому вкажете на його місце, що тут краще б не чіпав. І краще б пошепки до вас звертався. Літера І мені показана, літера Б. Зараз. З, Г, літера У, літера В, К. Ось так. І дивіться, як вас як прикриває чоловік, який, ну, як дружньо до вас налаштований, спілкується з жінкою, яка його, знаєте, от він би вам все вже щось там розказав. Тут жінка його як стримує трошки, що буде в тебе ще час, ти помовч поки. Якось так, знаєте, його притримує. Тож якісь новини ви будете від чоловіка мати. Щось прояснювати буде вам якусь таку ситуацію з тим індиком. Я бачу, що вам воно не сподобається, але дивіться, що хочу сказати, що взагалі-то ситуація пуста, вона розвитку не буде мати. Ну, от, це просто, от, знаєте, от, оце все, оця дурня, яка буде, може, щось там вже йде там за вашою спиною. Взагалі-то воно за вашою спиною. Взагалі-то це ситуація, яка не обмовляється вам в лице. Яка, знаєте, люди там між собою щось шепочуть, щось таке, а до вас вони Я бачу, що і не дійде воно до вас от в тому вигляді, як воно зараз є. Це просто щось вам потім розкаже людина, яка зараз цю всю ситуацію як притримує. Так, хто ще? Ще мені чоловік показаний, але дивіться як. Якийсь в нього хворобливий вигляд. Коли, знаєте, у людини щось і нос червоний, і очі якось такі сумні. Ну, тут людина якось так, ну, кепсько виглядає, якщо чесно. І це чоловік. Біля цього чоловіка дві жінки, і вони, як знаєте, як опікуються їм. І ви знаєте, як мені воно показане. Взагалі-то червоний ніс тут не те, щоб там нежить людини показано. Для когось це показане, от як коли людина зайве вживає спиртним. Бо якась така ситуація, коли, знаєте, от людина як замислюється, щось вона, я не бачу, що дійсно буде щось змінювати в своєму житті, але щось там таке відчує, що буде замислюватися, може так і не робити, а може змінювати своє життя. Взагалі-то дивіться як. Цей чоловік, він, знаєте, от коли тверезий, добра, гарна людина, але як вип'є, геть міняється. Він такий злий стає, він такий, ну, що жінкам поряд з ними лячно буває. Людина як, ну, вибачте, як біснувата стає, бо там щось його жере. Ось він щось останнім часом багато думає, а це про двох жінок з його життя. Ось так мені показано. Телефонна розмова показана, чоловік вигадав якийсь привід для дзвінка.
Це, як знаєте, от людині не вистачило спілкування з вами. Ну, от бачились, поспілкувались, але замало людині. Взагалі тут не один раз була ситуація, коли людина шукає якийсь привід, щоб можна було там чи прийти до вас, чи зателефонувати, щоб для якогось спілкування, щоб просто побути поряд. Є сім'я, яка взагалі якось за вас ну, боїться, дуже хоче якусь допомогу вам надати, але тут і буде щось, якесь таке виконання від них буде. Чи то, вибачте, я от тут не дуже розумію, чи то про вашу сім'ю хвилюється, чи то. Дивіться, мені показаний чоловік, жінка і дитина. І показано, от як люди тримаються за якусь допомогу. Тобто, ну, якщо тримаються за допомогу, то вона просто буде. Я не бачу від кого. Спілкуються про цих людей. Мені показано двоє людей, які от щось говорять, щось планують про цих людей і якимось чином будуть змінювати їх ситуацію. Тут якась, знаєте, складна ситуація, вона як розкривається для того, щоб люди зміни мали по цій ситуації. Далі бачу якась молода енергія йде. Ай, не знаю, чоловік або жінка, бо показана людина мені як, от знаєте, як тут вірність якась, тут така дружба справжня, як собака взагалі-то показана. І Показаний чоловік, який спілкується і як підтримку для цієї людини дає. Тут просто взагалі от останні якісь розмови, коли розмови, знаєте, не просто там пліткарство якесь, а коли шукається можливість щось зробити, щось змінити, щось, якісь заплановані зміни. Ось такі люди згадують про вас по результатам останньої розмови. Це щось, знаєте, як між людьми обговорюється. Ну, я кажу, це не просто якесь пліткарство, це якесь хвилювання, якісь, знаєте, пошуки можливостей. Ось таке. Жінка згадує, яка, знаєте, вона як вийшла зі спілкування з вами. Тут взагалі-то показана ситуація: чоловік та жінка, ця пара, якось вони від вас віддаляються. І ви, ну, от, ви якось мені показана жінка, яка, знаєте, от очі так опуска до полу, як не хочу вас бачити, не хочу взагалі з вами спілкуватись. І не дуже прагнете новини чути від цих людей. Просто якесь відсторонення ваше показане. Далі, хто ще останнім часом вас згадує? Літня жінка, така, що така, знаєте, ви як удари маєте від цієї жінки. Це не фізично, що вона б'є, а вона може от як словами бити. Ось так воно. Така складна натура. Надскладна, я б навіть так сказала. Так, людина, яка себе, знаєте, дуже цінною вважає, але це якась гордівливість навіть тут вже. Ну, така складна людина, ж кажу.
Тут взагалі якісь такі, знаєте, от як, наприклад, може, перераховується межа якась між будівлями, якісь, знаєте, от між сусідами якісь суперечки. Оце така людина може вас згадувати, когось з вас. Так, хтось з вас нещодавно допоміг людині, і ця людина, вона вам дуже вдячна, вона вас згадує і комусь розказує, що ви для неї зробили. Я не бачу, що саме, мені просто показано, що момент допомоги, він для людини був дуже-дуже важливий. Така людина, яку, знаєте, як цькували, от, кидали, знаєте, от ніхто, ну, тобто, дивіться, людина як шукала якісь свої там відповіді, щось треба було людині знайти, прояснити. І ви зголосились, ви були тією людиною, яка серед багатьох не відкинула, а просто зголосились, щось допомогли. Так, ЛБ, хтось з сім'ї, у кого зараз зміни в житті йдуть. І ця людина як буде з вами обговорювати щось, ви вважає вас добрим другом, підтримкою своєю і має надію, що ви проясните якесь питання, ви як щось там гарне підкажете. Ну, ось така філіжаночка вийшла. Дякую всім, хто подивився. Я маю надію, що когось ви впізнали зі своїх знайомих у цій філіжанці. І, може, вам просто було цікаво. Це теж гарно і добре. Тож бережіть себе, своїх рідних, близьких, нехай все у вас буде добре. І обов'язково будьте здорові. І миру та злагоди вам та вашим сім'ям. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!